Символічно, що унікальний мовний марафон, яким є міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, стартував 9 листопада саме у Колодяжному, на батьківщині нашої уславленої землячки Лесі Українки. Такі або подібні за змістом слова неодноразово звучали з вуст поважних виступаючих на урочистій церемонії відкриття конкурсу в минулу суботу. А ще на церемонії в Колодяжному було багато дітей, і це також символічно. Адже сам засновник конкурсу, бізнесмен і меценат Петро Яцик, саме тому й взявся за реалізацію ідеї, бо вірив, що саме діти – майбутнє України, її державності. Це він говорив: починаємо від найменших, від дітей та молоді. Наша втіха, наша молодь стане завтрашнім народом. Міжнародний конкурс з української мови – наймасштабніший проект, започаткований Петром Яциком, Ліги українських меценатів та освітньої фундації його імені, які разом з Міністерством освіти і науки України і стали співорганізаторами третього мовного марафону. Кожного року він стає дедалі масовішим і успішним. Якщо в першому конкурсі взяло участь понад 200 тисяч школярів, то вже в другому за звання кращого знавця рідної мови змагалося понад 5 мільйонів школярів та студентів. Побувавши на церемонії відкриття третього міжнародного конкурсу імені Петра Яцика у Колодяжному, міністр освіти і науки Василь Кремінь не мав сумнівів, що новий конкурс буде не менш успішним.
Запорукою цьому, серед іншого, є те, що і організатори, співорганізатори цього конкурсу, а я щиро вдячний присутнім тут представникам і Ліги меценатів, Ліги українських меценатів, і фундації імені Петра Яцика. І хочу сказати, що Міністерство освіти і науки України також спроможне сьогодні більш ефективно працювати. Запорукою нашого успіху, безумовно, буде те, що цей конкурс відкривається на Волині, в краї, де не тільки збережені кращі ідеї, проголошені, висловлені, обґрунтовані свій час Лесією Українкою, але де ми є свідками подальшого розвитку і духовності, і розвитку освіти, науки, про що говорив Анатолій Йосипович, глава обласної адміністрації. Я глибоко переконаний, що підсумки цього конкурсу будуть значно більш суттєві, аніж навіть попередні.
Учениця 8 класу Голобської загальноосвітньої школи Світлана Щур – одна з тих, хто має за плечима не лише досвід учасника, а й переможця у подібних конкурсних змаганнях.
Я вивчаю різні мови – російську, англійську, французьку. Та найбільше люблю свою рідну, українську, бо що не слово в ній, то часточка серця, то частинка мене, то подих чи щастя, чи болю. Любов до рідного слова привела мене на міжнародний конкурс знавців української мови і допомогла стати лауреатом третього туру. Що для мене материнська мова? То душі моєї знамено, і любов до неї я в своєму серці піснею несу. Так хочу я своє життя прожити, немов би світлу пісню людям заспівати, І щоб вона була простою, мов волошка в житі, і добра, ласкава, як моя гарна мама, і вірна, як вода Волинського озерця, і щоб манила вдаль від рідного порогу, і щоб від мого серця до людського серця знайшла дорогу.
В День української мови і писемності святкові заходи, приурочені старту третього міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, пройшли і в школах Ковеля, де на старт мовного марафону вийшло близько 300 учнів.
Місто Ковель не залишився осторонь святкувань третього міжнародного конкурсу знавців рідної мови. І по школах міста відбулись святкові лінійки, виставки плакатів «Захисти рідне слово». В цілому по місту близько 300 дітей взяло участь у цьому конкурсі. І знаменним є те, що діти із великою відповідальністю беруть участь у конкурсі, адже вони ідуть пробувати свої сили не лише з метою отримати якусь нагороду, а щоб власне пересвідчитись, чи має право той чи інший учень вважатись найкращим знавцем рідної мови.
Що значить для сьогоднішніх школярів рідна мова? Чому вони вирішили стати учасниками міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика? Що вони думають про сам конкурс і як оцінюють складність конкурсних завдань? Про це ми попросили розповісти ковельських учасників міжнародного мовного проєкту.
В минулому році здобула перемогу на рівні області, і Ліга меценатів подарувала мені іменний годинник. В цьому році мене спонукало взяти участь у конкурсі не призи і не для того, щоб перевірити свої знання, а для того, щоб і через любов і повагу до моєї рідної мови. 9 листопада ми невеличкою гімназійною родиною зібралися, щоб підтримати старт третього міжнародного конкурсу української мови, який відбувався у Колодяжному. У нас в гімназії це було не просто свято, це було справжні іменини рідної мови з святковою лінійкою та солодощами. Завдання, які були підготовані для конкурсантів, були дуже цікавими, але заодно вони викликали труднощі. Найбільше мені було важко підбір фразеологізмів зі словом «слово». Можливо, не тому, що я їх не знаю, а тому що в ті моменти хвилювання дуже важко щось пригадати. Дуже цікавим було Усний конкурс, усне повідомлення, коли нам потрібно було розповісти про тих діячів рідної мови, які ми поважаємо за досконале володіння українською мовою.
Вважаю за честь брати участь у таких конкурсах. Під час проведення цього конкурсу ми ознайомилися з стендом, який знаходиться в кабінеті української мови, і дізналися про чимало мовних обов'язків громадян. Я хочу наголосити, що володіння рідною мовою – це не обов'язок, це просто не заслуга, а обов'язок кожного патріота. А також одним із мовних обов'язків громадян є не зупинятися у вивченні рідної мови. І саме це, на мою думку, є найголовнішим у житті кожного громадянина України. А також допомагати іншим, допомагати ровесникам або одноліткам у вивченні рідної мови – це також обов'язок кожної дитини, кожного громадянина України. А перш за все я хочу сказати, що українська мова – це багатство кожного народу, і тому обов'язком уже нашого покоління зберегти її для наших нащадків, для наших дітей і внуків.
На мою думку, це надзвичайно важливо для нас саме проведення цього конкурсу, і я вважаю, що це дуже добре, що нарешті звертається увага на українську писемність і, зокрема, на українську мову. Щодо завдань цього конкурсу, я хочу сказати, що в першу чергу вони, мабуть, вимагають надзвичайно великої підготовки і поглиблення знань української мови, тому що дуже багато питань пов'язані з цікавинками рідної мови, рідного слова. Був також конкурс, який розвивав усне мовлення. Зокрема, було таке запитання, як ти уявляєш майбутнє своєї держави. І надавалася, мабуть, можливість задуматися, помислити, а й справді, яким буде наше майбутнє, майбутнє нашої України, майбутнє нашої держави, зокрема, майбутнє нашої мови. Мабуть, для кожного цей конкурс в душі озивався золотими струнами серця, і у кожного в душі відновлювалося щось українське, щось світле, і кожен сприймав його по-своєму. Як на мене, я щаслива, що я брала участь у цьому конкурсі, і я вважаю, що це прекрасно, що такі конкурси існують і що про нашу українську мову ніхто не забуває.